Доброго вечора, пані та панове! Ось забрав деку Соні у пана Володимира Нефідова. Вона сьогодні теж трохи подорожує, як і я разом з нею. Зараз їдемо додому. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставайте спонсорами, пишіть коментарі. Ну, ось ми і дома. Поїздили трохи сьогодні. Зараз будемо її діставати. З кульків. Тепер опис на вільну тему. Я щось люблю таке казати. Це, по-перше, і навчально, і трохи не сумно. Дякую щиро громадянам Індонезії, що дивиться мене. Харків тримається. Джакарта, вітаю вас! Коли я думаю про таку техніку, як дека Sony, мені приходить на думку, що це не просто пристрій для відтворення музики. Це щось більше, ніж просто набір мікросхем і механізмів. Вона зберігає історії, спогади, емоції. Кожна касета, яку ви вставляєте, це ніби окремий світ, який розгортається лише для вас. Навіть якщо сьогодні багато людей слухають музику з телефона чи комп'ютера, лише аналоговий звук з касети дає те унікальне, особливе відчуття. Цей звук, який іноді трохи шипить або має легкі спотворення, схожий на життя, не ідеальний, але такий справжній. І це відчуття повертає нас у минуле, до тих часів, коли усе здавалося простішим. А тепер про тривоги. Це така річ, яка може захопити зненацька. Це може бути тривога через невідоме майбутнє, через щось, що сталося, або просто без причини. Це як фоновий шум, що заважає насолоджуватися моментом. Але музика, і особливо музика з вашої деки, може бути тим, що допомагає впоратися з цим, коли ви вмикаєте улюблену пісню. Але музика, і особливо музика з вашої деки, може бути тим, що допомагає впоратися з цим. Коли ви вмикаєте улюблену пісню, звук наповнює кімнату, і на якийсь час, хоча б на кілька хвилин, тривога відступає. Вона ніби стає набагато тихішою, ніж музика. Це не означає, що тривога повністю зникне, але музика дає можливість перевести подих, відпочити і зібратися з думками.
Вона нагадує, що навіть у складні часи є щось прекрасне, щось, чим можна насолоджуватися. Можливо, ваша дека Sony – це ваш особистий засіб, щоб на мить зупинитися і втекти від усіх хвилювань. Тому що музика – це завжди простір для спокою, де ви можете бути наодинці зі своїми думками. Як ви думаєте, чи допомагає вам музика в такі моменти? Мені дуже допомагає, особливо у такі моменти, коли ти наодинці з самим собою. Та ще мало того, за вікном виє повітряна тривога, як зараз, наприклад. Мені подобається, коли усе працює. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Підтримайте канал. Всім тихої ночі, українці!